Лічильник треба піддати дії згинального моменту, наведеного в таблиці п'ять. Протягом випробування та після нього він повинен залишати герметичним, відповідно до пункту випробування. Після випробування на згинання залишкова деформація штуцера не повинна перевищувати п'яти градусів. Перед випробуванням на згинання, зазначеним у відповідному пункті, за яким здійснюється випробовування, випробувальний лічильник повинен відповідати пункту, який стосується похибки лічильника.
Оце сьогодні починаємо. Що?
Після випробовування на згинання випробувальний лічильник треба випробувати знову згідно пункту похибка лічильника, а також на визначення похибки лічильника за втрати Q-min.
До першої.
Похибки лічильника мають бути у межах допустимих ресурсних похибок, наведених в таблиці два. Жорстко закріпити випробувальний лічильник за один з його штуцерів згідно наведеного рисунку і піддати дії відповідного згинального моменту протягом двох хвилин. Для випробування в боковому напрямку і в напрямках вперед і назад використовують різні лічильники. У разі, якщо лічильник підлягає випробуванню, має два штуцери, треба повторити випробування згинального моменту у боковому напрямку на іншому штуцері. Але для випробування в напрямках вперед і назад випробування проводять на обох штуцерах.